Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні у нас буде таке відео, знаєте, для садівників, для тих, хто навіть там вазончиками займається, для тих, хто хоче обрізати дерева перед зимою, або, може, ви навесні дивитесь це відео, і вам треба доглянути те, що у вас на території, в городі, або, можливо, це ваша робота і ваш професійний інструмент – це саме секатор. Ви бачите перед собою такі блискучі коробочки. Зараз ми будемо їх розпаковувати і тестувати. Але перед тим, як ми почнемо, підпишіться на цей канал, аби не пропускати нових відео. Все, можна починати. Всього в асортименті Dnipro-M є 6 секаторів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Їх можна поділити на 4 групи. Група раз – це найменший, такий умовно вазонний секатор. Група 2 – це такі для серйозних вже гілочок. Вони є, до речі, і з чехольчиком, і без чехольчика. До речі, всі циферки, які в моделях, це максимальний діаметр різу цього секатора. Тут 18. Ідемо далі. Тут 20 мм, вони трошечки потужніші. І четверта група – це секатор з храповим механізмом. Тут вказано, що він також до 20 мм, але ми перевіримо, чи може він більше. Все, давайте розпаковувати всі по черзі. І почнемо ми, звісно, з найменшого, такого вазонного. І це ось такий ось малючок. Що одразу хочу помітити, що дуже приємна така гума тут на ручках. Бачимо тут запобігач замочок. І ось такі прямі леза з нержавіючої сталі. Максимальний діаметр різу цих лез 8 мм. Але у мене є ось така гілочка. Що це за дерево, напишіть в коментарях. Давайте спробуємо його просто в роботі. Почнемо з маленьких. Як маселко чікає насправді. Я думаю, далі нема сенсу. Так, і ось цю паличку ми лишаємо. Це поки туди. Вказано 8 мм максимальний діаметр. Бачимо, ну, в принципі, 8 мм. 7,92 ця палка, з краєчку буде рівно 8. Давайте пробувати рівно 8. Так само беру з краєчку, де міряв. Поцілило в світло. Як бачите, без особливих проблем. Трошки сили треба мати, звісно, але якщо ви каші не поїли, все одно зможете чікнути без проблем. Знову світло. Окей, з цим розібралися, не будемо затягувати, бо у нас ще цілих 5 секаторів. Дуже зручно, що він такий мініатюрненький. Як на мене, це, знаєте, кращий секатор для людей, які займаються флористикою, там якось декоруванням, не знаю, свят, приміщень і так далі. Маленькі гілочки також можна різати, але я б його розглядав більше для квітів, для якихось вазончиків і так далі, і так далі. Переходимо до наступної групи. І тут є особливість в цій групі. Ви ці секатори можете купити одразу і з чохлом, і можете так само купити і без чохла. Це буде трошечки дешевше. До речі, посилання на ці секатори є в описі під цим відео. Давайте для початку подивимось, як виглядають чохли.
У них тут така ліпучечка для того, щоб через ремінь продіваєте, застібаєте секатор всередину. Чікс, все. Як на мене, дуже зручно. Давайте використаємо штангель-циркуль як ремінь. Знаю, що так робити не можна. Ось так це буде виглядати у вас на ремені. Але що ми тут маємо? Ми маємо два секатори. Як ви бачите, що один у нас такий більш класичний. Зараз я відкрию, покажу. У нас є основне ріжуче лезо і допоміжне лезо. Так, паличку викинув, ну візьму іншу. І дивіться, в чому фішка. Це не конкретно цього секатора, а фішка конструкції секатора. І чому саме такі секатори підходять для живих дерев, оскільки вони шкодять зовсім маленьку частинку, тільки там, де ріжуть. Все. І бачите, у вас акуратненький зріз тут, акуратненький зріз тут, якщо ви там хочете прищепити якось там. Не знаю, як правильно ці всі процеси називаються з прищеплення. Я просто знаю, що в мене дід робив топором засічку на груші, йшов до сусіда, брав у нього його сорт груші. Отак от робив чикс-чикс тут, вставляв туди гілку, і в итоге там за 30 років 6 сортів груш на одному дереві. Це мощно. І, коротше, секатори теж для цього дуже допомагають. Так от, ми бачимо, що тут два леза, і вони дуже мало шкодять деревину. Тільки там, де ви відрізаєте буквально. Можна супер тоненькі такі слайсики робити. От. Бачите, я думаю, що якщо приловчитися, то буде ще менше. Є у нього брат. Це у нас R, а це D. Де вже підходить для сухих і замерших гілочок. Оскільки, бачите, тут є така наковальня, таке чи ковадло, яка робить кращу опору для гілочки. За рахунок цього ви можете зрізати більш твердий або замерший матеріал. Але чому рекомендується для сухих? Бо вона шкодить більше деревину, вона притискає її. Зараз вам покажу. Ну, це, певно, поганий приклад, бо дуже м'якенька. Давайте візьмемо щось пожорстче. Ось. Пожорстче. Давайте одразу перевіримо. Якраз 18 мм. Боже, як мені сьогодні щастить. Якщо що, ми їх просто перед зйомкою наугад нарізали цих досок. І тут ми бачимо пошкодження від ковадла. Якщо ми візьмемо попередній наш R, я запам'ятаю, як він називається, то таких штук не буде. Бачите, пошкодження нема, суто відрізу. Але ось цим різати трошечки легше, оскільки є гарна опора. Ось така в них різниця. Але якщо ви добре їли каші, то я думаю, що ви еркою зможете і те, і те різати. Що ще по цим секаторам? Перше, це дуже зручні рукоятки. Вони зроблені прямо під форму руки. Друге, це ось такі фіксатори-запобігачі, які дають можливість тримати секатор закритим, і щоб він у вас не лежав отак от розтопирившись. Він просто отак от невеличке місце займає. Чехольчик ви його собі склали, в ящичок поклали до наступного моменту, коли вам треба. Або якщо ви купили без чохла його. Дуже небагато місця займає, дуже зручна рукоятка. Це не такі, знаєте, радянські, де просто такі дві ручки, і ви там щось якось там давите собі в долоньку. Все, це вже минуле. Ось, панове, хороші секатори. Ну і, звісно ж, тефлонове покриття леза. Ось тут є воно на верхньому, тут на обох. Наш тефлон, щоб всяке смолянисті виділення з деревини не налипали на саме лезо. Все, можемо переходити далі. Так, ні, ось це D, А ось це R. 18 мм бере, але я думаю, що ми до них повернемося, коли ми візьмемо трошечки більшу вже палку на стіл. Тоді ми до них повернемося. Переходимо до 20R та 20D. Кращий, ніж в історії по особистій думці ведучого YouTube-каналу Dnipro-M К61. Звісно ж, від Dnipro-M. Так, раз, два. Отже, 20R і 20D. Тут, в принципі, з буковками суть та сама для молодої деревини, ну як для молодої, для сирої. І 20D для такої сухої, для грубої, для замерзлих гілочок. Тут уже максимальний діаметр у нас 20 мм. І маємо ще одну особливість, що тут, окрім зручної форми рукояток, вони ще алюмінієві. Це, в свою чергу, впливає на те, що вони легші і міцніші. І додатково ручки, звісно, покриті гумою, щоб вам було зручніше працювати цими інструментами. Леза так само тефлонові, але, як ви бачите, в моделі 20D тефлоном тут вже покрита і нижнє оце ковадло, куди упирається лезо. До речі, цікаво. Зараз я щось знайду. Другий секатор. Да, ось тут в основі ковадла гума, щоб ви не пошкодили основне лезо. Ну і якщо порівняти тефлонове покриття тут і тут, то ви побачите, що тут воно, скажімо так, вищої якості. Але, звісно, і ціна цих секаторів буде трошечки вища. Беремо щось посерйозніше, да? Маємо ось таку палку. Давайте ми поміряємо, скільки у нас тут буде її діаметр. 15, 15,94, ну 16. Нехай, давайте з цього і почнемо. Починаємо для сирого. Дуже зручно, до речі, що ось він у вас закритий лежить. Ви його так чикс, і все, він вже готовий до роботи. Так, 16 мм. Як салат нарізаю, чесне слово. Давайте щось десь посерйозніше візьмемо. Давайте отак от його чикнемо сразу. Давайте ось тут поміряємо. 22 мм. 20 з половиною. Такий там результат. Видно в камеру? Це ми поміряли між цією і цією частиною. Давайте спробуємо секатор, той, який з ковадлом. Давайте спробуємо інший. Тут у нас ще місце є. Ви знаєте, в цей момент просто згадується чудова композиція пані Ірини Федишин «Малесенькі долоньки». Бо зараз вже обмеження не секатора, а моїх долонь, бо я не можу так розкрити руку, щоб його вхопити. Але ріже далі спокійно. І ми на цьому, звісно, не зупинимося. Міряємо далі. Мені цікаво просто, що він зможе максимум. 22,5. Треба ще залишити, звісно, деревенячок на останній наш секатор. Так, 22. Давайте.
22,5 ріже. Давайте. Той, що з ковадлом, мені здається, взагалі йому ще легше це робити. Ну, в принципі, це і логічно. Ріже, ріже, що я можу сказати? І 20D, і 20R прям класні секатори, дуже легенечко ріжуть, дуже хороша заточка мені подобається. Але поки відкладаємо їх в сторонку і переходимо до, вже тут насмітив собі, і переходимо до нашого гіганта S20D. Він має в собі плюси всіх попередніх моделей, але, звісно, ще має храповий механізм. Тут уже у нас запобіжник-фіксатор ось тут знаходиться. Але тут ще є ось така штучка, куди ви можете налити масілка, пару капельочок, верніше на ось цю губку, і ось так змазувати. Чикс, змазали, тут змазали, все. Повернули. Це для того, щоб легше в матеріал заходило. Так, ні, не випадай. Треба до кінця її вставити. Це не біда. Тут, бачите, тут є така защолочка, про яку я чомусь забув. Так, беремо ось цю паличку, давайте її візьмемо. Бачимо 21,83. Клас! Давайте повертаємось до нашої палки гіганта. Давайте десь отут зразу. 24,58. Якщо що, він також може максимум 20 мм. Угу. Може більше. Вже 24 ми зробили. 25, давайте трошки більше одразу візьмемо. 27,03 ось. Ну, от я трошки вже пальчиком порухав, ось. 27-25. За рахунок храпового механізму, ну, кратно легше працювати. А якщо ще лайфхачить і брати, наприклад, з краєчку починати чикс, то у вас може застряти цей лезо. Не робіть так, як я. Ріжте одразу цілком. Тим більше ви не так боляче будете робити деревцю. Так, але це було нечесно. Давайте я от повністю з нуля всю товщину зараз проріжу. Мені здається, що його не зупинити. Може, з кінця? Давайте з кінця. 28,87. Ну, 29 нехай буде там. Це ж дерево, воно не може бути рівним всюди. Так. Йому не вистачило губок довжини. Але глобально він справився. Давайте спробуємо в один заход. Так.
Я шокований тим, що може цей секатор. Але давайте тепер заради цікавості. S20D пушка. Я куплю собі такий додому. Чесне слово. Скріньте. Беремо 18R і пробуємо відрізати цих 27,76. Так, я думаю, що треба отак. Тут, бачите, тут обмеження того, що не влазить сама ця, не влазить між лезами гілка. Але все одно ріже. Тут, бачите, обмеження в силі ваших рук, в силі стискання. Ну, бо об'єктивно, ну, таку вже товсту гілку, ну, треба або з храповим механізмом, або шабельною пилою. Як на мене, це результат показало нам, що секатори – пушка, просто пушка. Чесно, я б навіть якби працював в саду, я б не взяв секатор ніколи для такої гілочки. Я б взяв, може, ручну пилу чи сабельку, чи є у нас ножовочки, які ми покажемо в одному з наступних відео. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Отже, друзі, якщо у вас є сад і нема такого секатора, або щось, що можна різати цим секатором, то це помилка. Я вважаю, її треба виправити за посиланням в описі під цим відео просто терміново. Новенькі вони заїхали, їх у нас багато, цілий асортимент, є з чохлами, є без чохлів, на будь-який смак і гаманець. Тож переходьте за посиланням в описі під цим відео, заходьте в найближчий салон майстерності, потримайте їх в ручках, зрозумійте, які у вашій долонці лежить найкраще, і кайфуйте від роботи з цим інструментом. А я переходжу до наших 5 правил завершення кожного відео. Перше, це, звісно, поставити лайк цьому відео, нам це приємно. Друге, підписатись на канал і, звісно, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Третє, написати коментар, який вам з цих сподобався. Можливо, у вас є наші попередні секатори, у вас є досвід користування ним. Напишіть в коментарі, і ми з вами це там обговоримо. А можливо, ви чекаєте акумуляторний секатор, напишіть нам про це, а ми, в свою чергу, скажемо пацанам, які займаються розробкою, що, друже, люди чекають, треба поспішити. Четверте, обов'язково кожен день донайте на ЗСУ, скільки можете, наближайте нашу перемогу, як це можете робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.